Десятку найкращих моментів першої частини півфінальних серій плей-офф Суперліги відкриває американський тандем Ферро ЗНТУ. Джеремі Шапел і Камерон Мур демонструють перевагу над опонентами у швидкості та вмінні літати. На дев'ятому місці Михайло Анісімов з «Будівельника», який миттєво орієнтується в ситуації та виправляє власний промах акуратним додаванням. На восьмому місці у нас також робота над помилками, яку виконує гравець Ферро Річард Гуїн. За власну невпевнену гру в нападі він реабілітується швидким поверненням у захист і видовищним блокшотом. Сьома сходинка у представників політехніки Галичини Івана Шкурупія і Леоніда Стефанишина, які розрізають захист суперника передачею і данком. Шостий в нашому переліку центровий Азовмаша Мірослав Радульєца, котрий долає не тільки власних опонентів, але й небажання запорізького кошика приймати м'яч. На п'ятому місці плеймейкер галичан Саша Васильєвич, який демонструє націленість на кошик і випереджає сирену про завершення атаки триочковим влучанням з 10 метрів. Блокшоти в Азовмаші вміють ставити і центрові, і розігруючі. Підтвердження цього від Ліна Гріра і Мірослава Радуліци на четвертій сходинці. На третьому місці свої переваги демонструє маріупольцям вже запорізький майстер польотів Ренді Калпепер, який ефектно вколочує згори через Ліна Гріра. Львівський велетень Владан Вукосавлевич має неабиякий технічний арсенал, а його бездоганна передача за спиною залишає ні з чим одразу трьох суперників та опиняється на другому місці. А найкращий цього разу гравець Будівельника Малкольм Ділейні, який відзначається одразу двома видовищними діями. Спочатку він ставить блокшот, а вже за мить віддає креативний пас партнеру, за що отримує перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги.